Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. Ми сьогодні вирішили вранці піти на пляж, трішки покупатися, з годинку провести тут час, а потім займатися своїми справами. Ух, жарко сьогодні, як і кожен день. Я вас не здивую цією інформацією, але коли я кажу жарко, то це дійсно жарко. Тіньочку під пальмою ми сьогодні посидимо, підемо покупаємося. Зараз хвиля сьогодні є. Мені таке море дуже не подобається. А повернуся тапки взути, бо дуже гарячий пісок, навіть неможливо стояти. Ось тут купатися не можна. Тут стоїть червоний прапорець, а ось там жовтий. Ось там потрібно купатися. Натягнуті канати, позначені зони для купання, і там стоїть табличка. І тут, і там стоїть табличка, тут вказано, що купатися не можна, там вказано, що можна. Вон чоловік зараз пішов купатися. Мабуть, просто рятувальник не бачить цього, але як побачить, зараз прийде, буде свистіти в свисток і виганяти його з моря. Ну, людей є на пляжі, чималенько купаються, хтось купається, хтось загорає. Вон під пальмами в тіні люди поховалися трішки. Але так, хвиля сьогодні чималенька, а до води потрібно обов'язково взувати тапки, тому що такий гарячий пісок, неможливо просто йти по ньому. Вон уже прийшов рятувальник, свистить свисток і показує, що переміщайтеся. Тут купатися не можна. Якось на днях мене запитували на рахунок моря, чи воно гарне у В'єтнамі. У В'єтнамі Південно-Китайське море. Мене якось писали мені в коментарях, що в'єтнамці полюбляють його назвати Південним морем. Воно з'єднується з Індійським океаном, тож Індійський океан неспокійний, то й Південно-Китайське море також не дуже спокійне. Бувають, звісно, дні, коли море спокійніше, але зазвичай все рівно є хвиля. Щоб прям такого 100% штиль, я такого, ну, можливо, пару разів спостерігала, але зазвичай хоч маленька хвиля та є. Сьогодні і ось цей тиждень хвиля досить активна на морі. На рахунок заходу в море, все досить комфортно, немає такого різкого Стрімкого входу в море, ну, ось з дитиною можна заходити спокійно. Ось навіть порівнюючи, ми нещодавно були в Таїланді, в місті Паттайя, там 3-4 кроки і все, і тобі <laughs> по шию. Ну, мені в крайньому разі з моїм зростом тут же можна довгий час ще пройти, просто сьогодні от хвиля, то далеко не підеш. А зазвичай, коли вода спокійніша, то можна деякий час трішки далі заходити в море і з дитиною, ну, там не страшно, комфортно, коли немає великої хвилі. Коли хвиля, то я з Алісою, ось ми по коліна зайшли, це максимум, який ми заходимо, і там собі бовтаємося. На рахунок прозорості води також залежить від хвилі. Якщо сильна хвиля, пісочок дрібненький, хвиля дуже сильно його піднімає і здається, ніби вода не прозора. Коли більш спокійніша вода на морі, немає хвилі, то й саме море здається прозорішим. Але все залежить від сезону. Коли, припустимо, в зимній такий сезон хвиля дуже велика, море холодне, ніхто не купається, і от ти, коли йдеш по набережній, дивишся на море, а це не море, це просто якесь какао, море кольору какао. Зараз також може здатися, що воно не таке сильно і прозоре, тому що хвиля. Але коли прозоріша вода, спокійніша вода, тоді і вона прозоріша, і тоді вона така блакитна, гарний колір водички. Особливо, якщо ще вдало падає сонячне проміння, то дуже-дуже гарно виглядає. Ну, сьогодні ось так, нічого страшного, трішки тут побовтаємося, покупаємося. На рахунок температури води теж залежить від сезону. Зараз така більш комфортніша, ось останнім часом була. Хоча сьогодні мені здається, що вода прохолодніша. Незважаючи на те, що на вулиці досить спекотно, вода ось така прохолодніша. Буває, коли більш така тепліша вода. Бувають і такі дні. Ну, сьогодні ось так.
Ми коли вперше потрапили у В'єтнам, я не пам'ятаю, який це був рік, чи 2013, чи 2012, точно це був зимній період, зимній місяць, це було інше місто, і там така була величезна хвиля, море темне. Нам страшенно не сподобалося море у В'єтнамі. Приїхавши коли почали збиратися в Дананг, ну, особливих якихось очікувань у нас не було, але нас море трішки вразило. Ну, звісно, кожен період року, кожну пору року море різне відрізняється по температурі, по прозорості, по висоті хвилі. Тож, коли ми приїхали в лютому, хвиля була велика, але море було не таким мутним, як ми собі того очікували. Потім настав літній період, ну, ми зрозуміли, що ось бувають такі періоди, що зовсім не хочеться навіть у морі купатися, ну, а бувають такі дні, що море гарне, прозоре і просто <laughs> воно тебе манить, щоб ти йшов купатися, тому що воно дуже прозоре, гарне та чисте. Так, ну що ж, повертаємося ми додому, накупалися з Алісою. Трішки провели час на пляжі, Аліса буде вдома спокійнішою, вибігалася, настрибалася на хвилях, тож зараз буде чимось своїм займатися. Так, Аліса, гратися, малювати, будемо ліпити пластиліном, а я буду готувати обід. На обід сьогодні планую приготувати пасту з морепродуктами, які купувала нещодавно, тож Потрібен буде мені час, щоб це зробити, щоб вам зняти, показати, як я буду це готувати, що додавати. Тож, йдемо готувати обід. Женя пішов вперед додому раніше. А в нього скоро розпочнеться робочий день, щоб помитися, в душ сходити, щоб <laughs> не було черги, скажімо так. А ми з Алісою зараз повертаємося. Так? Ходімо. Переходити дорогу – це ще те випробування. Навіть на зебрі ніхто тебе не пропустить. Всі летять на швидкості. Ну, так заведено у В'єтнамі. У них, не знаю, прописано в них в правилах дорожнього руху чи ні, щоб пропускати пішоходів на зебрі. Але цього ніхто не робить. Навіть не збавляють швидкість. Тому інколи доводиться декілька хвилин стояти, якщо сильно великий рух, ну ніхто не зупиниться, а виходити на проїжджу частину, коли несуться автомобілі та байки, складно. <laughs> Я не можу цього зробити. Якщо ще чоловіки більш впевненіше це роблять, тоді машини, автомобілі починають трішки гальмувати, то я ні. Я буду чекати якогось розриву, якогось слушного моменту, але крок вперед мені складно зробити. Ходімо, Аліса. Давай швиденько сюди підемо. Тут гарно йти, тіньок зараз буде. Біля готелів встановлені дуже часто ось такі краники, де можна сполоснути ніжки, коли ви прийшли з пляжику, щоб не тягнути це все в номер, в готель. А ось біля цих апартаментів навіть душ встановлений, що можна сполоснутися. Біля наших апартаментів також є краник з водою, щоб не нести це все додому. Це досить зручно. Ходімо, Аліса. Молодець. Дивіться, яка маленька папайка росте. І от на ній скільки плодів. Ще зелені, тверденькі. А ось тут тільки цвіте вона. Цвітоносики. Ось таке листя в папаї.
Ходімо. Давно ми, до речі, щось не купували, потрібно буде якось купити папаю на базарі. Оце, дивіться, ананас росте в горщику. Маленький ананасик. Саме так ростуть ананаси на полі. Ми проїжджали багато разів, я бачила. Це ось такий маленький червоний ананасик. Уже бачиш на ньому?
А, так.
Колючий? Колов тебе за пальчик?
Так.
Так?
Хочете куток?
Ні, я не хочу, я знаю, як він колиться. Ходімо. Ой, а там байк який маленький, нічого собі дитячий. Так? Якоїсь лялечки маленької. Так, ходімо, йдемо додому. Кав'ярня, в яку ми інколи заходили на каву, щось тут знесли парканчик. Сьогодні відчинено, але декілька днів тому ми йшли, було зачинено. Або щось перебудовують, або не знаю, щось в них переорганізація якась. Ходімо, Аліска, йдемо додому. Бачите, незважаючи на те, що на вулиці спека, всі в'єтнамці он одягнені. І навіть в рукавичках. Якщо ви звернете увагу, на байку, на руки, їдучи на байку, вони одягають рукавичку, щоб і навіть руки не засмагали. Так, спагетті варяться. Зараз на сковорідці на вершковому маслі обсмажу чесничок дрібненько порізаний та буду додавати мої креветки та кальмари. Разом з чесничком обсмажу, потім додам вершки, в мене будуть кокосові вершки, трішки сиру потру, у мене моцарелла, <laughs> пармезану в мене немає, буду використовувати моцарелу. І туди відправлю спагетті. Ось така у мене буде сьогодні паста. А ще я поріжу шматочками помідорчики і також їх буду тушкувати з морепродуктами.
Так, ну що ж, ось таким буде наш обід. Пахне смачно. Я сподіваюся, що це і на смак також смачно. Ми пішли обідати, нам смачного, а вам натхнення для приготування обіду або вечері. А ми з Алісою йдемо на прогуляночку, на набережну, на гойдалки. Дитина хоче на гойдалки. Чимось їй вони дуже сподобалися. Тож і йдемо гойдатися сьогодні, так само, як і вчора. Хоче дитина, але щось трішки накрапає. Тож, можливо, будемо там недовго. Ресторан морепродуктів, всі прийшли повечеряти. Тут можна обрати собі рибку, морепродукти, будь-що, і ось там в ресторані вам приготують. Ось такі акваріуми. Ой, чого тут тільки немає. Понесли зважувати на вагу. Тут різні мушлі, устриці. А тут ось морські їжаки. Вони дуже небезпечні, якщо вколотися, голка застрягає в пальчику, в ніжці, будь-де. Потрібно спеціальним методом її звідти з тіла діставати. Ходімо далі, Аліса, туди. А тут ось акваріуми з лобстерами. Риба. Тут у нас акули маленькі.
Тут якісь кальмарові. Ой, які тут здоровенні краби, ви подивіться. Я навіть не дістану рукою. А тут взагалі якісь інопланетні створіннячка. Дивні, для них тут мало місця, понакидали отак. Так. Ну і як на мене, то самі дивні морські жителі. Тут ось скат, тут якась жовтенька рибка. Ось дивіться, риба у В'єтнамі, ой, хоче вилізти, хоче бідолашна. Називається ка. Ка, це риба. Тут якісь ось червоненькі, а тут ось чорненькі. І там он ціла купа лобстерів, крабів різних. Ну, ось тут щось таке дивне, я таке ще й не бачила навіть. Якісь ракоподібні. Тут мушлі різні. А вони величезні, щоб ви розуміли. А ось такі мушлі, дивіться, які. Ось мій кулак, моя долоня. Здоровенні, здоровенні. Ви обираєте, вам отут зважують і йдете в ресторан, чекаєте ваше замовлення. Ми замовляти не будемо нічого, для нас це трішки не по бюджету. Тож ми йдемо просто на прогулянку.
Ой, які зуби!
Що там, рибки такі?
Які зуби!
Ага, зуби в неї які бачила?
Ага. І вона така жа.
Зла така? Ага.
Вона може бути?
Звісно, звісно, може.
Я боюсь такі ой.
Боїшся, і я боюсь. Ходімо далі.
Хоча їх
Ось.
Обережно, тут Аліса слизько.
Я
Ні, давай ручку виходить сюди. Дивіться, ось тут здоровенні краби. Ви тільки подивіться, ось моя рука. Не знаю, наскільки вам правдиво передати розмір цих крабів. Аліса стоїть, а ось цей вчепився за градку зверху. Диви, який здоровенний той краб, бачиш? Як добре увечері прогулюватися набережною, особливо коли з моря такий свіжий, приємний вітерець. До речі, якось на вулиці стало не так спекотно, як вчора, позавчора було. Сьогодні прям дуже комфортно. Я це помітила, що коли ми були вдома, я вийшла на балкон і відчула, що свіже повітря є. Я навіть собі не уявляю вже, як переїхати в якесь інше місто, в іншу країну, де не буде моря, де не ходити по набережній щодня, не виходити на пляж. Я маю на увазі, якщо ось так переїхати тимчасово, так, щоб пожити цей складний період. Так, тому що ми вже за 3,5 роки звикли жити біля моря, жили на острові більше 2 років і вже тут скоро буде як 1,5 роки. Ну нічого, все буде добре, тримаємося. Ви мені це завжди пишете, тож і я вам так скажу, тримаємося, все буде добре. Так, ну що ж, друзі, ми повертаємося додому, і я хочу завершувати. Дякую вам за те, що переглянули це відео, за ваші вподобайки, коментарі та підписку. Бажаю вам всім гарного дня, мирного нам всім неба. Ці дні дуже тяжкі, але все ж не втрачаємо надію. Бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.